С вами. Ползком, ребята, на спине ползем. На спине, вот так, молодец, и тащишь его в укрытие, бегом! Ничего он не натрет, він спасає життя. Работаем, на спине тащим. Голову ниже, вас не видно. Тащишь 300-го, притащишь 200-го. Что случилось? Давай. А я що надіну завтра? А у вас є ще одна форма. Висохне, висохне зараз. Не кричіть, тягнем, давайте. Вон стоїть комбат, всі питання до нього з приводу форми. Або ми тренуємося, або ми втикаємо. Бачиш, людина з ложкою готова кожен день до бою. Що? Работаем? Нет, стоїмо раком дальше, ёлки-палки. Відпрацьовуємо зараз, відчуйте зараз, як це.
Та я ж то і так
Легесенько чи ні, чи ми будемо базікати, чи ми будемо тренуватися, йо-майо. Вставай тут навколішки перед вами, Боже, спасіть своє життя. Та пофіг мені ваше життя, якщо ви самі не цінуєте його. Менше базікаємо, більше працюємо. І нічого що. Ти ж патріот України, так зроби для неї щось. Мертвий ти їй нафіг не нужен, бо ти нічого не зробиш. Що ти робиш? Ну от, наприклад.